Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, понеділок, вечір. Не зміг я сьогодні зробити гарячі новини, можливо, і завтра не зможу в дорозі. Зараз я знаходжусь у славному місті Покровськ Донецької області, моєї Донеччини, мого Донбасу. Сьогодні зустрічався з різними людьми, дуже було цікаво, як з військовими, так і по своїй колишній роботі. Хочемо, можливо, щось і там, і там встигнути, хочемо щось зробити, подивимося. Подивимося, як вийде. А поговорити я хочу сьогодні не про прифронтову, і про фронтову область ми поговоримо, і про фронт поговоримо, але я хочу поговорити про те, що роблять очільники місцевих адміністрацій, очільники, мери. Я не знаю, хто, ну ви вже знаєте, що вже дійшло навіть до того, що почали депутати зі «Слуг народу» звертатися і говорити, що ж ви робите, барабани, стадіони, люксові овочерезки, друзі, перекладання бруківки, я не знаю, парки, лавочки, все це потрібно. Ніхто не каже, що це не потрібно. Але є такі ситуації, де не треба цього робити. Просто не треба цього робити. Зараз війна, і якщо є гроші, давайте пустимо їх на допомогу. Та не те, що на допомогу, на допомогу собі, друзі. Собі. Якщо ми не виграємо цю війну, а ці люди вже готовляться, ці всі наші обрані люди і посаджені люди, мери, я маю в виду голову обладміністрацій, міських адміністрацій, там, районних адміністрацій, вони вже йдуть на вибори. Навіть Арахамія, настільки Арахамія, і той вже сказав, що тоді парламент заборонить це робити. Друзі, та купіть гармату, якщо у вас є гроші. Та купіть кулемети. Та купіть собі для себе, для свого ТРО, для свого міста зенітну якусь установку. Навіть саму просту, навіть саму дешеву проти шахедів. Що ви робите? Я не кажу, що країна повинна занепасти. Ні. І якщо треба, да, там великі ями, великі траншеї, так, ремонтуйте дорогу. Якщо лавочка поломана, так відремонтуйте. Але якщо вона крашена в позапрошлому році, потерпіть, давайте переможемо. Ну, це щось взагалі неймовірне, друзі. Я не знаю, що це відбувається.
Ну, Кримський мост, ви знаєте всі. А давайте я хочу подякувати. Я сьогодні розмовляв з військовими, я питав про наші спальники. Ви знаєте, навіть з одним розмовляв, до кого доходили. Ми так мало зробили, хоча що там мало? Ми в місяць іноді робили там по 30, іноді робимо там по 40, а один раз було взагалі 60 спальників. Да? А це ось, якщо рік, давайте так от, ну це вже десь 500 спальників ми набрали, якщо не більше. Я не рахував, але якщо не більше. Ну, і, можливо, ми навіть в цілому десь якусь там частину бригади велику. Я хочу подякувати Петухову Андрію на Монобанк. Величезна вам подяка, Андрій. Слабко Ользі за вашу допомогу, Шаргородській Людмили. І вибачитись перед Якимович Степанією, я неправильно назвав прізвище. Вибачте, вранці, так? Вибачте, Степанія. Дякую тим, хто допомагає. Дякую тим, хто з нами. Так от, Кримський мост, там взагалі ситуація така, ну, надзвичайна. Прольот упав, один нахилився. Ну, клас. Знаєте, я не знав, що сказати, ну, клас. У ГУР сказали в нашу, що причина подій на Кримському мосту ми не знаємо, ми зовсім не коментуємо. Ну, не знаємо, ну не знаємо і не знаємо. Але росіяни сказали, що це було. Я вам зараз скажу навіть, як вони точно сказали. А вони сказали, що Кримський мост атаковали необитаемые подводные аппараты. Можливо, підводні безпілотники. І це гарно, і це дуже добре. І те, що командир Азова Редіс вже виступив, не те, що виступив, а постав перед строєм свого формування, командиром якого він був, Азову, він вже поговорив з бійцями, поговорив з особистим складом. Ну, приємно, приємно. І командира зустрічали, повірте мені, дуже радісно зустрічали. Зараз Редіс пройде реабілітацію і, скоріше за все, повернеться в строй. І це дуже, дуже, дуже добре, друзі. Дуже. Дивіться, <laughs> ще що я можу вам сказати. А що я можу вам сказати, це підписатися, попросити вас підписатися на мій канал, поки я їжджу, поки я займаюся справами, різними справами, повірте, різними дуже. Неможливо зараз сказати все, передати.
Нашими справами з вами совмісними, да? Ну, ті, що ми робимо разом, ті, що я роблю. Та також це вже ввійшло в раз, <laughs> те, що ми робимо разом. Так от президент Болгарії Румен Радєв, на якого кричав Зеленський, знову звинуватив в Україні в наполяганні на веденні війни, яку почала проти неї Росія. Слушайте, ну це здохнуть, я просто не можу. Ми вас будемо вбивати, ми вас будемо знищувати. А ви чого по нас стріляєте? Ви що? Отак з 14-го року говорили дончані. А чё вони по нам, почему они по нам стреляют? Почему они стреляют? У них у дворі стоїть град, обстрілює наших військових і наші мирні міста, які за лінією розмежування, наші дають відповідь, почему? Почему хохлы стреляют? Як це пояснити, скажіть? Це взагалі піддається поясненню чи не піддається? У мене ні. Так от цей Радєв знову сказав, Україна наполягає на продовженні цієї війни, але рахунок оплачує вся Європа. А як? Ти хочеш в Советский Союз, Радєв? Ты хочешь в Россию? Так возьми свою тогда Болгарию, если тебе люди позволят, если тебя люди не линчуют, если тебя люди не казнят, и веди их в Россию. Ну тебе же нравится Россия? Послушайте, які покидьки? Ну реальні покидьки, друзі. Реальні покидьки. У мене слів немає. Добра новина, друзі, щоб це заявив Ігнат, це головнокомандувач повітряними сили, що перша група пілотів вже виїхала на навчання на F-16. Тільки, друзі, виїхала. Щоб ви розуміли, навчання буде продовжуватися, ну, десь 2,5 місяці, це по-доброму, а так 3. От і рахуйте, це й не беремо вже. Не беремо, поки приїхали, поки поселилися, поки там... Серпень, вересень, жовтень. За цей час по-нормальному треба, щоб літаки, інфраструктура для літаків тут була вже створена. У нас вже була створена, причому на 20 аеродромах. Щоб не знали, куди сідають, звідки злітають, на який сідають, звідки злітають, на який сідають. І скрізь повинна працювати інфраструктура. Так повинно бути. Якщо буде по-іншому, їх просто знищать. Ось і все.
Ну, мова, сказав Ігнат, йде про десятки людей. Скільки десятків? Ну, десятки — це і один десяток, і два десятки, і три десятки. Перша група виїхала, він сказав, слідом буде друга. Давайте будемо спостерігати, коли друга, коли слідом. Ну, ще одне, ми ж любимо ООН, да? Ми ж любимо ООН. Так от ООН вже почала лобіювати зняття санкцій з одного з банків Російської Федерації, щоб вони продлили зернову угоду. Ну, <laughs> я не знаю, ну скільки можна говорити, як тільки ти хоч щось даш послаблення Російської Федерації, хоч капельку, вона буде на це давити, давити і давити. Чому не зробити інший коридор вздовж берегів Румунії, Турції? Чому не зробити цей коридор? Можливо, там, я не знаю, не читав, не бачив, я, так нема про ніяких проти, щоб було щось написано, що не можна йти вздовж тих берегів. Ну, далі, друзі, я вам ще одну гарну новину доповім. І гарну новину ми з вами зараз обсудимо. Пробка із машин, бегущей из Крыма Русни, виросла до 25 кілометрів через Чонгар по окупованій території. Знаєте, ми не вони. Ми не стріляємо по цивільним. Ми не знищуємо цивільних, ми не стріляємо по дітям. Але так би хотілося оці всі дороги розбити перед ними, щоб вони не змогли далі проїхати. По мосту вони вже не можуть, і щоб тут вони не змогли проїхати, щоб дороги були вщент розрушені. І не так в одному місці, а так кілометрів 5-10 дорог нема зовсім. Оце б хотілося. Оце б хотілося, друзі. Ну, подивимося. Подивимося, як воно буде у нас насправді, друзі. Що я вам хочу сказати? Не вгамовуються порошенковці, не вгамовується так звана опозиція. Що вона хоче? Мені тяжко зрозуміти, що вона хоче. Знаєте, я в одній розмові з одною людиною, яку я дійсно поважаю, вона сказала, що про дороги, що велике будівництво — це ж не Зеленського, це Програма Гройсмана. Ось пройшло більше тижня, я це почув, я це взяв і я почав шукати цю програму. Чесно, можливо, хтось знайде, можливо, хтось скине, можливо, десь вона є. Я не знайшов програми Гройсмана, прем'єр-міністра, по будівництву доріг в Україні. Я не знайшов. Для мене поки такої програми не існує в принципі, тому що її нема. Я знайшов кожен рік закладання в бюджету на будівлю на доріг і на ремонт доріг. Так, це було. Але програма про будівництво доріг в Україні, про відновлення доріг в Україні, по всій Україні має, я не знайшов, як велике будівництво. Велике будівництво – це ж програма відновлення не тільки доріг, навчальних закладів, спортивних споруд. Це ж не тільки доріг, там все. Там все. А ось і такої я не знайшов у Гройсмана. Тільки щорічне вкладення в бюджет. Ну, і якщо говорити далі, якщо навіть теоретично представити, що вона була, то програми різні, там різні фактори. Наприклад, в програмі «Велике будівництво» нам дорогу строїли іноземці. І вони стоять, ці дороги. От зараз я проїхав по цим дорогам, ось де воно було построєно, вони стоять, не зважаючи, що війна, не зважаючи, що тяжеленна техніка їздить, дороги стоять, дороги класні. А що робив Гройсман? Навіть те, що він почав будувати трошечки і десь ремонтувати, там будували нам і ремонтували альткоми в різні і всі інші наші підприємства, наших мільярдерів, які будували дорогу. Ось я їхав траса Харків, і там, що мимо Краснограда до Дніпропетровська, там ужас. Вона будувалась, та траса, перед чемпіонатом Європи. Це 11-й, там, 12-й роки, 2000, її немає. А скільки пройшло? 10 років. Її немає. І я знаю, як будував Альтком. Ось тут трасу на Маріуполь. Вони возили, називаються такі сигари, да? Клали на платформу автомобілям і возили сигари по 40, по 50 тонн, грузячи автомобілі.
Вони проїжджали, дорогу руйнували, далі заїжджав Альтком, дорогу цю налагоджував. Хватало на рік. На рік хватало всім роботи. Ці опять до наступної весни їздили, дорогу руйнували, навесні Альтком заїжджав, дорогу виравнював, і знову їздили сигари. І знову дорогу. І так було десятиріччя. Вони возили з Кураховського електрометалзавода, да, чи метал там електросталь, чи що там була. Вони возили з інших сигар на порт, сигари на порт Маріуполь, там грузились на баржі, і оці металеві чушки везли в Європу. Отак, круговоріть. І все це йшло з бюджету, з бюджету, з бюджету, з бюджету, з бюджету. Ми фінансували, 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 фінансували. Отак ми жили. І так вони хочуть жити. І вони хочуть все це повернути назад. Друзі, підпишіться ще раз на мій канал, поставте вподобайку, поставте дзвіночок, розповсюдьте. Це головне на сьогодні. На сьогодні головне розповсюдити. Інакше мої публікації ніхто не побачить. Дякую. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.